Українські військові вперше зробили російську ракету, збили, перепрошую, російську ракету за допомогою A P K W S. До цього сили оборони збивали ними тільки шахеди. Про це повідомили в Defense Express. Аналітики зазначили, двадцять п'ятого січня військово-морські сили Зе Ес У показали кадри, як екіпаж одного з катерів знищив ворожу авіаракету Х п'ятдесят дев'ять, яка летіла по порту Південний. Судячи з кадрів, які пишуть аналітики, російську ціль вдалося збити саме A P K W S. До слова, ця система – це система лазерного наведення для некерованих ракет «Гідра сімдесят», що перетворює їх на високоточний боєприпас. Вперше про передачу таких ракет від Німеччини стало відомо в двадцять третьому році. Того ж року сили оборони вперше застосували їх проти окупантів, а використовуються вони в ракетних установках «Вампір». Прокуратура Сеула висунула президенту Південної Кореї Юн Сок Йолю офіційне обвинувачення в спробі державного перевороту через запровадження воєнного стану в грудні. Це зробило його першим чинним президентом країни, звинуваченим в такому злочині. Обвинувачення оголошено за день до завершення терміну утримання Юна під вартою, арештованого п'ятнадцятого січня. Справа перейшла до прокуратури від управління з розслідування корупції високопосадовців, яке не має повноважень висувати обвинувачення президентові. Рішення прийнято після обговорення з топ-прокурорами країни і, зазначу, суд вже двічі відхиляв клопотання про продовження арешту Юна. Без звинувачення його мали звільнити двадцять дев'ятого січня.